Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. Наша сьогоднішня гостя, актриса, телеведуча Наталія Сумська. Вітаємо вас, пані Наталія.
Вітаю вас. Добрий день.
Чимало до вас запитання. От почнемо з такого. От, цікавий момент зараз відбувається в українському телекіномистецтві. В Україні з'являються нарешті серіали. Нарешті оця конкуренція з російськими серіалами, як не оцінюють їхню якість, це дуже важливо. От, наприклад, телесеріал саме український «Катерина», де ви зіграли з вашим чоловіком Анатолієм Хостікоєвим одну з головних ролей. Оце цікавий момент. От вам цікаво працювати в таких проєктах?
Одне те, що це вже українські серіали, надихнуло мене, це для мене було такою подією вагомою, навіть без вагань. Що б там не було, а наше воно найголовніше, найперше. Тому це виправдало всі наші там вагання взагалі, там, що там робити найближчим часом. Головне, що вони є, і їх уже цілий ряд. Ну, бачите, до цього пристали тільки канал 1+1, на жаль. І вони так більш скеровуються все ж таки до мови. Тому що ж є мова, є держава, це ж уже ж і після всіх наших революцій, і після кривавої, останньої, все це вже стало істиною, і треба її наслідувати. А заради чого це все було? Ну, на щастя, це зрозуміли керівники студії, бо ж від них це все залежить. Шкода, що от в такий час, от уже третій рік минає наших таких випробувань страшних, такого світового масштабу, а от канал інший, там другий, третій, четвертий, які зараз багато популярних каналів телевізійних, вони, на жаль, не обирають українську.
Вони все ж таки віддають перевагу російському телемилу, так виходить?
Ну, так. А могли б. Я не бачу тут жодних складнощів. Що ж тут такого важкого? Всі вміють, всі розуміють. Тільки чиясь політична воля, кажуть, кнопку натиснути, та й усе. І могли б зробити той самий вогник українською. Чому ні? Оце мені не зрозуміло.
А що це? Та такий менталітет молодшого брата щодо Росії, як ви вважаєте?
Ні, ні, це ні. Мабуть, це власність, мабуть, це якась вказівка. Нам, до речі, ніхто, правда, ніколи не скаже.
Це вказівка, на ваш погляд, ви вжили слово «вказівка», з боку менеджерів каналу, можливо, політиків, чи то в Києві, або, можливо, у Москві, на ваш погляд?
Так. Ну, це все наше ворожіння. Ніхто ж нам істину не скаже. Бо свого часу, скажімо, я коли була на каналі і вела цю програму «Ключовий момент», вона була україномовною, вона першою була. І це викликало мало такий відгук у серцях наших телеглядачів і учасників, що вона своя, вітчизняного виробника, вона українська. А коли почалися певні притиснення, як це і буває у всіх, я пішла здобувати правду, хотіла почути якусь відповідь собі. І зайшла на той поверх, де мав сидіти власник каналу.
Ну, ми можемо назвати цей телеканал «Інтер», так ідеться?
Так, і я хотіла постукати в двері і спитати правди, але там не було навіть ручок <laughs> від дверей. І тому я наївно пішла собі назад з своїм питанням. І я зрозуміла, що є такі якісь ситуації в житті, коли ти, ти ж не будеш кидатись там на амбразуру і лупати кулаком. Хоча, правда, я дійшла навіть і до інших дверей, зовсім за іншою адресою прийшла, але я зрозуміла, відповідь власника була такою, що він ніколи не піде на зустріч. Я це зрозуміла. Коли опускає очі людина і промовляє якусь чергову фразу, це зрозуміло, що у нього на першому місці свої інтереси. Ну, що ще треба зробити, аби в Україні запанував правильна, люди обирали собі правильний шлях, ну, робили правильні вчинки. А правильні – це значить підтримувати свою державу, підтримувати мову. Бо, ну, здебільшого, і в нас ніхто не притискає в жодному разі російську. В тій же таки Верховній Раді можна було б вже за скільки років правильно вивчити хоча б українську. І там є ряд виразів, які можна собі дозволити, чи таблицю там же ж таки зробити, аби правильно вживати той чи інший зворот там тощо. Ну, це тільки залежить від людини. І так само тут. А в кіно це є важіль великий, це дієва така штука, вона впливає на серця і розум.
Як не ставитися до цього політика, ви, я так розумію, погоджуєтеся з Володимиром Іллічем Леніним, який свого часу назвав кінематограф найважливішим з усіх мистецтв.
Я не знаю там іншу фразу, що він мав на увазі. Принаймні, воно у нас є.
Українське кіно.
Воно не подолало театр, як прогнозувалося. Театр все одно живіший, це елітарне мистецтво театр. А кіно – це масове, так. В театрі ж бо 1000 глядачів, а в кіно мільйон. Змагання справді. Але у кожного є свій глядач. В театрі свій, і їх багато. І в кіно, на щастя, якщо воно буде нашим, його буде більше. Я в це вірю. І не треба в жодному разі дослухатися до таких закидань, якихось провокаційних таких лідерів, які кажуть, о, от у нас тут проблема, у нас нема того, того. Ні, це все є. Це така провокація, я вважаю.
В плані фінансування маєте на увазі, так?
Ні, в плані навіть ознак того, що у нас немає культури, у нас немає того. Це я читаю буквально, ідучи до вас, я читала у Фейсбуці, той чи інший там журналіст обов'язково вкидає своє таке глибоке, дуже у лапках, так, бачення таке цієї справи.
Ну, диванна партія, вона дуже потужна в Україні.
У нас і нарікання, що, значить, закидання у нас того не. Ні, це не так.
До речі, щодо серіалів, закінчуючи цей момент, вас раніше, можливо, навіть зараз кличуть зніматися в російських телесеріалах. Вашого чоловіка.
Ні, не кличуть. У нас зараз, на щастя, оце ж пішла ціла низка українського виробника і української мови. Хай вже навіть там, так як і в житті, мовляв, хтось говорить українською, хтось російською, менше з тим. Але воно є.
Тому молодці ті виробники, котрі це відчули цей момент, і вони подають такі сценарії. Тут уже і наступний на підході. От буквально 2 дні тому, тут 10 метрів від вас, <laughs> так, ми тут згуртувалися і відзначили крайній день, як прийнятно казати в кінематографі, не останній, а крайній.
На Хрещатику, так. Угу. Зараз не лише кінематографі в Україні це кажуть, із зрозумілих причин.
Ну, от, тому і ми поручкалися, обнялися, привітали одне одного, завершивши знімальний період кінострічки «Вверх тормашками», «Догори дригом», «Догори дригом».
Ага, так.
Україномовна і дуже цікава тема про життя.
Трошки спойлером побудете, про що йдеться?
Так. <laughs> Йдеться про сьогодення львів'ян і одеситів, як вони співіснують. Звичайно, там є кохання, там є несподіванки, жарт, це комедія. Бо через комедію, мені здається, цікавіше дійти до суті, до сердець. І там навіть якась драма може краще сприйнятися, коли ти... А комедію, до речі, важче зробити, ніж трагедію. Це всім відомо. Це жанр складний, тому що можна напрягатися, намагатися, а воно не смішно. <laughs> Тому до цього треба докладати таких зусиль.
Ну так. Прем'єра коли?
Прем'єра, кажуть, весною.
Весною наступного року. Так.
Так, там цікава наша постановна кавалькада наших гурт, наш акторів багато популярних українських з київських театрів. І такий цікавий режисер Максим Делієргієв. Таке цікаве прізвище у нього. Він з колишніх чи теперішніх <laughs> болгар навіть там є. Хоча він одесит за походженням. Такий приємний юний хлопчина, мені здалося, йому років 15. Я не знаю насправді, скільки йому літ, але він, я думала, він асистент чи хтось із менеджерів, а він сам і є режисер. І коли покликали ще торік мене на кінопроби, цю стрічку, я, чесно, завжди ходжу на проби, це наша робота, треба пробувати себе, свої можливості в різних жанрах і в різних кінострічках. Він запропонував мені таку трошки дивакувату особу, таку матір, яка з таких суворих,
Не викладачка української мови, як у Катерині, ні.
майже вгадали, знову вчителька, знову заслужений вчитель України, яку винагородили від Міністерства освіти путівкою в Одесу <laughs> на море.
Знову вчителька.
І коли вона приїздить в Одесу, там цілий каскад таких з нею всяких ситуацій кумедних, і не лише з нею.
Скажіть, пані Наталі, от ви вже почали про це говорити, все ж таки для будь-якого митця, як не крути, все одно те, що в Україні відбувається, на Донбасі, зокрема, і не лише, від цього нікуди не подінешся. От цікавий факт. Вашим колегою по театру імені Івана Франка в Києві є Андрій Романій, так, людина, яка була провідним актором Донецького музично-драматичного театру, через відомі події, так звану російську весну, змушений був до Києва приїхати.
Угу.
Хоча навіть у нього, наскільки я знаю, дружина змушена була залишитися в Донецьку. Це один момент.
Голубович відомий актор, так? Михайло Голубович, навіть кавалер ордена Ярослава Мудрого, у Луганську підтримав сепаратистів. От бачите, який розподіл. Доводиться митцеві, акторові, режисеру обирати тепер, на ваш погляд, чи ні? Можна залишитися, можливо, між крапельками.
Ну, хто не витримав і не зміг там працювати в окупації? Нам цього не зрозуміти, адже так колись було за часів, коли були юними наші батьки. Ми тільки з розповідей знаємо цієї ситуації від бабусі, від мами, від тата, я це чула. А від своїх ровесників мені це складно зрозуміти, бо я живу тут, а вони там. Ми тільки приїздили на гастролі, доволі часто в Донецьку були багато років тому. Пана Михайла Голубовича я знаю, це такий могутній, самобутній, харизматичний і неповторний актор. І я залишаюся з усіма своїм тим ставленням, яке було до нього. Я в жодному разі не міняю. А вже його вибір я ніяк для себе не пояснюю. І мені здається, в цій страшній ситуації такого зараз протистояння не варто дискутувати. Бо буде війна. Війна моральна така, несприйняття, зло, яке породжується. А ми вишукуємо в мистецтві саме ті острівки, на яких, як по болоту, щоб не потрапити в трясину, тут треба йти отакими острівками, аби вибратися на берег і не, щоб нас не засмоктала ця страшна трясовина, тому що воно все тягне, такий ком великий. Війна ж не тільки у пострілах і у страшних жертвах, яке і так робить нам боляче, бо це наші сини, ми оплакуємо кожних, які відійшли від нас. Двоє, по п'ятеро, по четверо. Всі плачуть за ними, тому вони змушують нас ще більше затиснути зуби, міцніше взятися за руки, іти далі все одно, не зважати на це все. І тільки завдяки їм, які зараз беруть на себе цей страшний удар, вони нам ніби говорять, що ви маєте там, в тилу, маєте триматися морально, не попускатися, не піддаватися на провокацію, тому що тоді буде тотально все. А так нам треба бути на те ж воно і інтелектуальний, і духовний фронт, аби утриматися від цього.
Андрій Романій, коли переїхав до Києва, відразу зауважив, що дуже тепло його прийняли і актори, трупи театру Івана Франка, і взагалі кияни. Дійсно, от ви ж спілкуєтеся постійно з ним, репетиції, вистави, от ваше враження.
На цей рахунок я б сказала, що взагалі театр Франка в жодному разі нікого ніколи не вкусить. Такого не було, щоб представник Національного театру десь почав огульно хаяти своїх побратимів. Як сказав нещодавно не останній актор і режисер у світі Костя Райкін, цеховая солідарність. Він навіть дискутував і отримав багато стусанів у себе там.
Так, у Москві це ж театр «Сатирикон» знаменитий.
Так. Він сказав ту правду, яка має бути живою Кругом. Це навіть не обговорюється. І коли хтось собі тут недавнечко дозволяє якісь такі закиди, от йому так збрело в голову, що йому так видалося, не з тої ноги встав.
Ви маєте на увазі акторів-режисерів?
Ну, там є...
Можливо, Олега Табакова, пам'ятаємо його вислови 15-го року.
А, ні, та то вже пенсіонер, йому <laughs> вже все прощається. Тим старшим людям вже варто просто все прощати. За віком люди, мабуть, зовсім не усвідомлюють, що вони говорять, немає ні жалості, ні доброти. Вони забули те добро і ті гроші, які вони тут...
Той же Табаков безліч разів знімався на Довженка.
Так. І ті гроші, які вони тут заробляли, це ж не останнє визначальне в їхній кар'єрі. Все забуто. Ну що ж, як кажуть, добро забувають. Зате ми маємо це пам'ятати. Ми маємо це добро вилучати. І в нас має бути настільки щедре серце, безкінечність цього добра має бути, аби подолати зло. Бо зло, кажуть, активніше. Чому злого героя часом, кажуть, вигідніше там грати?
І легше ніби.
Ні, ні, не згодна.
Згодні?
Доброго чоловіка важче зіграти, бо він ні, так, бо він нібито, але ж грають, і є у нас приклади.
Ну так, так. Тобто злого легше ніби зіграти, кажуть,
І я вважаю, що тут ще не початий край наших персонажів. Я дуже люблю історичне кіно і все мрію про нього. Можливо, з часом у нас хтось знайде такі сміливці, щоб не в такий, знаєте, спосіб, такий брутальний, випробувальний, авангардний, а по класиці це зробити, справді. І не за старою схемою, а так, якби це сприйняли зараз серцем і душею наші глядачі. Бо вони не потребують таких вивертів, експериментів в кіно. Людям потрібен персонаж, актор, особистість на екрані. Так мало бути, так усі часи. Це найперше, що прагне побачити і на сцені, і на екрані.
а не чорнуху так звану, так? Ви сказали про відмінність між театральним глядачем і кіноглядачем.
Абсолютно вірно.
У чому вона полягає, на ваш погляд?
<laughs> Важко сказати. Єдине, у виробництві є відмінності ж, бо от я просто з знімального майданчика, я на свіжо свідчу, що все-таки там влітку зазвичай знімають там, де можна було б зняти вже і фінал, і всю стрічку, знімають там і окремі кадри, якийсь фінал, ну, своє виробництво, свої плани. А потім, коли вже холоднече на дворі, знімають жару. <laughs> Ну і отут от я не перша і не остання, всі актори.
Це так, це мається на увазі актори, режисери, ви зараз, пані Наталю, кажете. А для глядача сприйняття, в чому відмінність? Театральний глядач і кіноглядач. Вони відрізняються, я так зрозумів вашу думку.
Ну так, от я по собі, я ж не лукавлю в тому, що я так само кіноглядач, як і мільйони наших співвітчизників.
Ну, в театрі ж не побачиш глядача з попкорном, це ж нонсенс, правильно?
Втім, то і річ, втім, то і річ, да.
Втім то і річ, втім то і річ.
А так, ну, розраховано, мабуть, на швидке споглядання. Ти собі щось тут майстрюєш, навіть шиєш, навіть розмовляєш і поглядом. Якщо це дуже цікаво, тебе захоплює гра акторів. Найперше, я знову повертаюсь до акторів. Ти кидаєш все і дивишся на екран. Якщо це йде просто діалог, тобі цікаво, але ти собі уявляєш, як вони грають, <laughs> можна і відволіктися. А в театрі ці 2 години Три, ба навіть і більше деякі вистави. Люди сідають і от цільово дивляться, переживають, дивляться на сцену.
Пані Наталія, таке цинічне прислів'я, іноді навіть вживають щодо мистецтва, незамінних немає. Незамінних нет, як кажуть у Росії. Але ж Богдана Сильвестровича вже понад 4 роки нема Ступки, так? Як без нього?
Народжуються інші актори. Я все-таки схильна думати, що не можна ставити пам'ятники і молитися ним все життя. Народжуються, треба вірити в нових акторів, треба їх виховувати, плекати, любити, піднімати, давати їм ролі. Треба на це робити акцент. Можна тільки по-доброму згадувати наших старших, які відійшли від нас, і порадіти за те, що вони прожили своє красиве життя, насичене, змістовне, вагоме, щасливе в певній мірі. Воно було таке, це вже істина. І воно не стане іншим. Тому і переживати не варто, і сумувати з того приводу, що нема в цьому сенсу ніякого. Тому треба радіти тому, що є. І от є такі закиди, там стоять один, другий, у нас там багато пам'ятників біля театру Франка.
Яковченко дуже мені подобається пам'ятник. Завжди заходжу цей скверик, як він сидить.
Так. Він був уособленням,
Геніальніший актор, геніальніший.
узагальненням такого акторства. Потім там з'явилося ще, ще, ще і ще планується. Мені здається, це може бути небезпечність, тому що це може бути забагато. <laughs> Тому що артист, він нам дорогий і цікавий, ну, в тих стрічках і виставах, які він зіграв, та й усе. Це його професія. А так ми потім залишаємося в пам'яті. Не це важливо. От зараз ми живемо в цей час. Ми дивимося і бачимо, яке наше життя тепер. І було би цікаво, якби справді вистави, не обов'язково це має бути тотально сучасні вистави на тему сьогодення. Це може бути історія наша, не наша, але в ній мають бути якісь такі моменти, які відгукуються на цей час, який зараз бачимо.
Пані Наталія, от ви сказали, негативні персонажі, скажімо так, позитивні, кого легше, кого важче грати. А я от пам'ятаю вже давно, як ваш чоловік зіграв Воланда. Я досі, ну мені здається, ледь не найкраще виконання Воланда. Чимало акторів бралися за цю роль. У цій виставі це була 87-го року, так, прем'єра «Майстера Маргарита» за Булгаковим, режисер Молостова. Ви Геллу зіграли, зокрема, це теж на ваших очах все відбувалося. Ви не боялися, що ваш чоловік грає таку роль? Кажуть, Олег Янковський відмовився грати Воланда свого часу, коли йому пропонували. Наприклад.
А це і справді було визначальним, бо він навіть не знав, що він був пошанований і визначений як кращий виконавець Булгаківський міжнародний фестиваль був двома роками поспіль. І він був визнаний разом з Смоктуновським як кращі виконавці, взяли гран-прі. Йому ніхто не сказав. Він випадково дізнався від товаришів, це було в Жовтневому палаці, було святкування.
І тоді вже на сам кінець потелефонувала йому його художній керівник, режисер вистави Ірина Олександровна Молостова, пам'ятник якої барельєф тут на вулиці Заньковецької є, як вони поруч із чоловіком Борисом Каміньковичем, тут є зображення їхнє, де вони жили.
Так, на жаль, вона вже пішла від нас.
Вона телефонує і каже: Анатолію, швидше, ти встигнеш. І це друзі сказали. І не вона, а друзі. І коли він прийшов, вона була дуже подивована.
Це коли ще вирішували, кому дати цю роль, так я розумію?
Ні, вже коли ви нагороджували і не сказали.
А коли вже нагороджували? Ага.
І коли він з'явився, іде ця вже, значить, такий, значить, урочистість, коли його привітали, і вона тоді каже: от Кеша, Кеша, познайомся, познайомся, да, познайомся, це наш прекрасний актор, от він, значить, в таку роль зіграв.
Угу. Смоктуновський.
І тоді ж зверталися до нього там якісь журналісти: ой, ви повинні подякувати і бути такими щасливими, що ні, звичайно, Толя каже, це ви маєте <laughs> порадіти і бути щасливими, що в Україні є такий актор.
Так.
Ну, це тоді така була мода меншовартості. Зараз вже цього немає.
Ні, так, навіть не в цьому цікаво, дійсно, от це ж таку роль пройти, це ж неабияке випробування було для вашого чоловіка.
Зараз ні, це акторство.
Ні?
І в жодному разі не треба плутати життя і сцену. Сцена – це там, де оця фантазія. Я і справді так, коли я заходила до залу і була прем'єра, і генеральний прогон цього спектаклю, я й сама на певний час повірила. Це ж талант артиста – змусити мене повірити в те, що це...
І потім ви бачите його поряд з собою на кухні, даруйте.
Ні, це було згодом, багато згодом. А тоді я і справді була захоплена чарівністю, якою вилучає цей персонаж, і, зокрема, артист. Це талант, та й усе, коли він може так взяти в полон глядача. Вистава йшла близько до пів на одинадцятої, ба навіть і більше. Ні одна людина за багато-багато років не виходила із зали. Це говорить про те, що вистава була могутньою, справжньою, цілісною. Навіть Рощин, драматург тоді, який в Москві тоді написав сюди, каже, якби я знав, що у вас такий Воланд, я б інакше написав <laughs> інсценізацію.
Так, Михайло Рощин. Цікаво. Ну, тобто, наскільки я вас зрозумів, пані Наталія, нема для актора якихось от пересторог. Будь-яку роль можна грати.
Так, це мистецтво, і в жодному разі не можна виходити тим персонажем на вулицю і продовжувати йти хрещатиком <laughs> в образі того чи іншого, якого ти граєш персонажа.
Путіна можна зіграти, правда, пан Анатолій зовсім не підходить форматно.
Ні, цей персонаж нам не цікавий в жодному разі.
Наприклад.
Є багато цікавих ролей. Зараз у нас йде чудова прем'єра, яку зробив Анатолій Георгійович. Називається вона «Незрівнянна». Була така справді історична особа, яка Була непересічною у своїй неповторності, такій людській. Хоча не досить досконало, так, не досить досконало співала.
Хто саме, нагадаємо?
Це Флоренс Френсіс Дженкінс. Вона і зараз нещодавно вийшла кінострічка, в головній ролі виступає Меріл Стріп, так само грає цей персонаж, зовсім іншим шляхом вони пішли, саме кінематографічним, те, про що ми починали говорити. А у нас така суто сценічна версія, така потужна, тому що в театрі інша мова, інші засоби виразності. Тому я не можу так запросити активно всіх вас, тому що ні, не можу, тому що квитків немає.
Можете? Можете.
<laughs> От. Хіба що це треба буде робити окрему виставу.
Не зрозуміло.
А можна було б. Ми маємо поїхати на гастролі, хочемо, аби подивилися наші співвітчизники в інших обласних центрах. І для мене це дуже важливі гастролі, щоб подивились найперше українці.
Пані Наталі, от а шлях Богдана Бенюка, видатного актора, вашого колега по театру Франка, він став політиком Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Це для вас може таке бути, чи ви виключаєте політичну стезю?
Я політично виключаю, ні, для себе так, а інші артисти хай вже там собі як хочуть, хоча я використовую часом публічних особистостей для того, аби привернути увагу політикуму до себе і електорату. Я правильно називаю цих <laughs> людей? Мені здається, тут така штука двозначна, тому що люди обов'язково підуть на це. Вони люблять свого кумира і можуть піддатися на будь-які заклики, а от утримати далі за собою народ, як це робила Жанна Дарк, одна з моїх персонажів, яку я свого часу грала, це дуже важко.
Театр на Подолі. От ще можу вам одне запитання встигнути поставити. Віталій Малахов звернувся до мера Києва, глави КМДА Віталія Кличка, щоб залишити цей вигляд театру. Той вигляд, який викликав неоднозначну реакцію киян, Андріївський узвіз, символ столиці України, дехто називає ледь там, я цитую, крематорієм, саркофагом.
Угу, так.
Ви підписали, наскільки я знаю, звернення митців України, які все ж таки за такий вигляд. Правильно я вас розумію?
Я так розумію, що дім має бути у акторів, це найперше, а його вже, зрештою, можна перефарбувати, обкласти чим завгодно потім з часом, як уже, але зносити зараз і в жодному разі відмовляти, я думаю, не можна. Якою б не була ваша хата, ви радієте, що вона у вас є, <laughs> мені так здається. Тому люди, які чекали понад 30 років цієї будівлі, їх можна зрозуміти. Нам добре, у нас є національний театр, і він зазнавав усіляких часів, і був і в евакуації, і тут раніше і театру колись не було, було озеро свого часу, але архітектура, над нами є будинок з химерами, який був в забутті, і там було таке якесь сміттячко десь збоку.
Над вами Банкова є.
Так, і <laughs> у мене там є ряд ініціатив, де можна було б робити літні театри біля театру Франка.
<laughs> Адміністрація президента.
Аби, от я була якось на гастролях із театром, пам'ятаю, в Белграді, і там була різна архітектура, і ніхто не нарікав.
І було багато таких партерів, де люди сидять, розмовляють. І такі партери можна було б використати для театру. Тоді б нам не довелося акторам так сутужно чекати на це помешкання, приміщення театральне.
Маємо завершити розмову. Ну що ж, наближається Новий рік, уже зовсім близько. Що би побажали глядачам, слухачам, читачам? У нас їх багато на Радіо Свобода на Новий рік.
Я щиро бажаю нашим співвітчизникам, дорогим нашим глядачам театру, кіно, просто українцям, людям знаходити обов'язково настрій для того, щоб жити далі. Ми розуміємо, що ми вболіваємо за наших воїнів. Для мене це найперше, я гадаю, для багатьох.
Ви ж їздите на Донбас.
Так, співчуваю нашим співвітчизникам, які загубили своїх близьких. Ми з вами, ми вас підтримуємо, ми в наших серцях зберігаємо пам'ять про ваших синів, татусів, близьких, братів, сестер. Це найголовніше в своєму побажанні. Я хочу підтримати вас від імені свого театру, Національного театру імені Франка, від своїх колег, які вболівають, які постять у Фейсбуку часто ці всі новини, проводи наших воїнів. Це великий дороговказ нам, такі жертви нам не можна забути. Ми маємо пам'ятати, розповідати своїм дітям через рік, через 5, через 10, ба навіть і більше, за що полягли наші воїни, які жертви було принесено, аби ми могли сьогодні з вами святкувати Новий рік і Різдво. З наступаючим святом, сил вам, бадьорості і здоров'я.
Це було побажання всім слухачам, глядачам, читачам Радіо Свобода від Наталії Сумської. Дуже дякую вам, пані Наталію, за участь у суботньому інтерв'ю. Спасибі. Вас також з Новим роком.
Спасибі.
Провів програму Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі, за увагу.